Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму стрімі, тих, хто дочекався. Сьогодні я повертаюсь на сервер MINECRAFTER IN UA. Я на ньому давно не грав, декілька місяців, давно відео по ньому не було. А якщо були, то і вже я виклав ті, що я дуже давно знімав. Зайшов я на сервер, я справді сюди давно не заходив. Зараз вам буду показувати, що тут до чого, і розказувати. Може, щось нове буду робити, подивимося. Зараз я би вам хотів показати, коли ми з Хантером зробили кав'ярню і повітряну кулю. Зараз давайте до неї добіжимо, бо коли я її будував, в мене тоді був флай. Але зараз у мене вже він пропав і, можливо, в мене колись появиться ютуберка. А, я згадав, коли останній раз тут грав. Я грав тут останній раз вроді 27 жовтня. Так, я тоді якраз у той ресторан будував, то мав бути мій ресторан, я його тоді будував ще в флаї.
Якось так. Я сюди справді давно не заходив. Тут багато що нового появилося, стільки людей грає, нормально тут. Давайте зараз добіжимо до тої кав'ярні. Ми з Хантером людей обслужували, взагалі тоді було класно. Хантер на той сервер дуже давно не заходив вроді. На жаль. Як мені звідси вийти? Капець, як мені вийти з того привату? А я ще й їсти хочу. Мені треба інвентар виложити. У мене ще вроді в скрині. А то в мене ще в скрині є. Я пам'ятаю, що я робив склад і туди речі виложував. Поки що той стрім буде коротеньким, можливо, завтра або колись там він буде довшим, тому що... Ай, хай вже так буде. Тому що що? Завтра в мене буде більше часу, зараз в мене не дуже багато часу є. Десь стрім буде приблизно на півгодини. А далі я почну відео монтувати і сьогодні, думаю, відео якесь опублікую по Brawl Stars. Виложую повністю всі речі, зараз якусь броню надіну. Бо так ходити не дуже варіант. Зараз ось такий у мене баланс. А де я зложу броню? Десь там. Отут я ще доробив собі такий склад. Я не знаю, чи ви бачили взагалі цей мій будинок вроді. Бо я дуже давно не знімав. Це все. Того Майнкрафтера. Отут є броня, давайте візьмемо. Якусь отаку, щоб зачароване це. Я пам'ятаю, я тут ще в вересні грав. Мені тоді дуже подобалося тут грати. Якраз 26 вересня я зайшов на сервер. Так, де в мене тут інструменти є? Зараз я би вам хотів показати кав'ярню. А де в мене інструменти? Я їх що, не зложив? Тут зложив. А, отут. Ось такий в мене сетик, золота морква є. Вже можемо, в принципі, краще ще візьмемо собі кайло і лопату. Все, можемо вирушати десь мандрувати тут по серверу, щось подивимося. Бо я справді сюди давно не заходив і тут багато, думаю, чого нового появилося. Що тут є нового? Треба... Отут, може, якийсь вихід є, бо я не знаю, як звідси вийти. Там треба якось до того добігти. А, отам є стежка, а звідки вона починається? Бо тут я собі все обгородив, як ви бачите. Треба мені fly терміново, бо так незручно без флаю. Я тоді вже привик в флаї літати.
Так, ой, куди я тут пробіг? Так, я туди мав бігти, точно. Може, тут якийсь кінь. Вроді його тут не було. Біжимо, бачите, ви вже вітряну кулю тут є така. Велика вона. Я пам'ятаю, з Хантером її дуже довго будував. Тут нюхачата бігають. От там ще зоопарк був, ми з Хантером робили, але так і не доробили тоді, бо нам надоїло тут грати. Але так то тут вайп був відносно недавно, 2 місяці тому, але тут вайпи раз на рік. Тут ще є американські горки. Взагалі тут багато чого ми набудували. Але в цій серії я навіть не знаю, що ми будемо робити. Напевно, якісь речі сортувати. Отут, наприклад, ми підписали табличками. Тут живуть хто? Тарантули. Ага, тут буде жити, значить, павуки тарантули. Отут я заливав воду, тут мали би жити аксолотлі. О, точно, давайте глянемо аукціон. Я давно не заходив. Угу. Ой, як багато всього. Так, я не знаю, по привичці нажимаю на таб. Не знаю, що ще тут можна вам показати. Але тут є багато чого цікавого. Ще давайте глянемо, може, десь там біля хати Хантера щось цікаве є. Цікаво, що тут можна атакувати людей. Вроді не можна було, вроді можна було. Ну, що так FPS мало? Коли я тільки починав стрім, було 200, зараз... О, 204. Нормально, може бути. А, тут я ще робив фармилку собі. Ой. А, точно, у мене є величезна фармилка скелетів. У мене тут взагалі дуже багато чого є. Я хотів собі якийсь бізнес робити, тільки я вже забув взагалі, як тут що робити і як тут взагалі що в мене є. Отут я... А, точно, я ще тут розбирав свою хату. Отут мою найпершу. Не думайте, що мене зарейдили, хоча тут то неможливо. Тут я розібрав ту свою хату легендарну. І отут розібрав нюхачівську будку і отаку хату. Тут в мене є... Що? Ой-ой, як швидко їсти хочеться. Так, отут в мене є величезна фармилка, в ній щось вроді там 8 спавнерів, якщо не помиляюсь. Тут справді їх багато. Там зараз скелети, якщо почнуть падати, ой-ой-ой. І тут вода капає. Далі ще отут у мене є фармилка візер скелетів, а далі там що, йде ферма сама.
Значить, я вам все показав, в принципі. Не знаю, що тут ще може бути нового. Значить, я, напевно, буду завершувати цю трансляцію, вона дуже коротенька. Підписуйтеся, ставте лайки і бувайте. Вона взагалі якась дуже коротка вийшла.